<coughs> Ladies and gentlemen, this is the final boarding call for passengers traveling on East Airline Flight 7B0208 to Lviv. All passengers should now be on board through gate A6. Заплаті там із звоном БЗ-200. Це прищеплас 7 слайд шаурин. Кевлар прошла, сторона прищеплять. Чудеска, нібих на самому ладу, там вже ново. Не дал сите. Чуть наше дроту, Будь ласка, переконайтеся в тому, що ваші ремені безпеки застегнуті. Столики закріплені, там прирізу, встановлені. Вертикальне положення. вертикальна пологишня санса, відкриті. Під час цього придума просимо вас слідкувати за системою сім'ї та поставити відразивости придумали, забороняється за присоюти за будь-які електронні приводи. Часов рівня ж люблять посадки літака також на мого борту, які нагадуємо вам, що коли ви накрити літака, в тому числі електронні секрети, категорично заборона впродовж цього приводу, Та Просимо вас дотримуватись в, в режиму. Дякуємо за увагу та бажаємо вам приємної подорожі. Львів. місцевий час, 19 -та година та 11 хвилин. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях, добровольця літака на стоянку, виведення світлового доводу заставити треба та запрошення до виходу. Будьте уважні до обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтеся в тому, що ви не залишили своїх речей в літаку. Дякуємо за вибір в компанії Кіснекола. Маємо надію, що ви задоволення поглядом та будемо раді знову віддати вас на вертунах.